Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, готую такі симпатичні, яскраві, смачнющі пончики. Захотілося щось солоденького, а тут дочка вчасно підкинула італійський рецепт приготування їх. Тож, не вагаючись, прийнялася за роботу, тим більше, що дуже давно вже їх готувала. І скажу вам, що таких ще смачних, м'яких і пухких пончиків, а чи пампухів, як кажуть тут у нас на Галичині, я ще не їла. Думаю, що ви теж, і впевнена, що ви хочете знати, в чому тут секрет. Все розкажу, все покажу, але все буде пізніше. Хочу сказати вам, що вони дуже легкі в приготуванні, недорогі, і готувати я їх буду двома способами: смажити у олії і випікати у духовці. І в одному, і в другому випадку вони виходять надзвичайно смачні і пухкі. Тож приєднуйтеся, друзі, до мене і будемо готувати разом ці смачнющі пончики, а чи пампухи із гарбуза. Ось вам і перший секрет. До складу цих пончиків входить гарбуз. Звичайно, що гарбуз гарно помила, повитирала, відрізала ту частину, яка мені потрібна, бо ви бачите, який величенький у мене гарбуз, і очищую його від шкірки. Найлегше це робити ось такою економкою, ну але якщо не маєте, то звичайно ножем. І коли повністю уже буде почищений гарбуз, нарізаю його ось такими пластинами. Товщина пластин десь сантиметр, ну півтора. А потім ці пластини нарізаю на кубики. Для приготування пончиків використовую гарбуз солодких сортів. Порізаний гарбуз перекладаю у форму для запікання. Якщо немає у вас такої форми, то можете деко накрити пергаментним папером зверху гарбуз і так його запікати. Форму із гарбузом зверху накрию фольгою. Але це не принципово, можна і не накривати. Правда, тоді гарбуз буде трошки зарум'янений зверху. Після цього в розігріту духовку до 200 градусів кладу запікатися гарбуз до повної готовності його. В результаті запікання гарбуз виділив свій дуже смачненький солоденький сік, але нам його тут не треба. Отож, гарбуз відправляю у друшляк, щоб позбутися рідини. І поки триватиме цей процес, я підготую собі другий секретний інгредієнт. І це буде манка, яку у блендері перемелю на муку.
Правда, що з неї не вийде вже такої муки високого гатунку.
Але вже не крупа, а щось близьке до муки вийде.
І після закінчення цього процесу просію 2 рази муку. Звичайно, із пшениці. Усі інгредієнти, які потрібні нам для приготування пончиків, уже підготовлені. Тому ми сміливо можемо починати уже сам процес приготування пончиків. І насамперед потрібну кількість дріжджів подрібнюю і відправляю у горнятко з молоком. Молоко підігріла так, щоб воно було тепленьким. Температура молока повинна бути від 35 до 42 градуси. Важливо, щоб ви його не перегріли, бо нам треба пробудити дріжджі, а не заварити. Ось так допоможемо дріжджам розчинитися у молоці. Після цього за допомогою виделки шматочки запеченого гарбуза будемо приводити до однорідної маси. До гарбузового пюре додаю мелену корицю та натру трошки мускатного горіху. Все разом перемішаю. У миску до просіяної муки висипаю перемелену манку. Усю цю сипучу суміш добре перемішаю. Посередині миски у муці зроблю ось такий кратер вулкану і викладаю у нього гарбузове пюре. І ось так по колу, залишаючи всередині знову ж таки той кратер вулкану, розподіляю гарбуз. Дріжджі, яке розчинилося у теплому молоці, ще раз добре переколочу, перевірю, чи воно все розчинене, і виливаю у самий центр вулкану. Додам сюди щіпочку солі, відміряний цукор і потрібну кількість яєць. Виделкою розколочую розчинені дріжджі із яйцями. Хочу звернути вашу увагу на те, що тут я зараз готую дві порції ось цих пончиків. Але в описі під відео я дам рецепт на одну порцію. Тому кількість інгредієнтів у відео відрізнятиметься від кількості інгредієнтів в описі під відео. Додаю тепер соняшникову олію і далі виколочую. Далі легенько силіконовою лопаткою вмішую гарбуз у рідкі інгредієнти, а потім полегенько-потихеньку вмішую сюди і сипучі, тобто муку і мелену манку, тим самим замішуючи тісто для пончиків. Лопаткою замішую до тих пір, поки воно ще замішується, а потім в хід ідуть уже руки. І вимішувати руками буду до тих пір, аж поки тісто не буде ось так відставати від руки. Робочу поверхню стола підсипаю мукою. Кількість муки на підсипку на одну порцію пончиків не повинна перевищувати 50 грам. Тісто з миски перекладаю на робочу поверхню стола. І тепер тісто уже не буду вимішувати, а ось так тільки збираю його у конверт, руками розтягну його по довжині і по ширині трохи знову збираю у конверт і знову розтягую. І це повторюю декілька разів, ну, можливо, навіть і 10 разів. Коли тісто вже менш-більш буде відставати від робочої поверхні, від рук, тоді зберу тісто ось у такий клубочок, дно і стінки миски посиплю мукою І у миску перекладу тісто, що замісили. Тісто не туге, воно м'якеньке і доволі рідкувате. Миску з тістом накриваю щільно харчовою плівкою і залишаю його, аж поки миска повністю не наповниться тістом. У мене цей процес тривав десь біля 1,5 години. Я миску з тістом поставила на ледь теплу підлогу. Робочу поверхню стола знову підсипаю мукою, руку замочую у муці і викладаю тісто з миски на робочу поверхню. Як я попередньо вже казала, тісто рідке, але бачите, воно повністю відстає від стінок миски. Знизу і зверху посиплю тісто невеликою кількістю муки і зроблю собі ось такий валок. Зусиль ніяких не прикладаю, тільки так легенько і ніжно викачую тісто, а потім цей валок уже ділю собі на декілька частин. Муки підсипаєте зверху і знизу, як вважаєте за потрібне, і ось так руками розтягуємо тісто. Але дуже не захоплюйтеся мукою, тому щоб не забити тісто. Її треба небагато, лише так, щоб можна було зручно працювати з тістом, щоб воно не липло ні до рук, ні до робочої поверхні стола. Після цього тачівкою легенько зарівняю впадини від пальців на тісті і розтягну тісто на ту товщину, яка мені потрібна. В даному випадку мені потрібна товщина тіста біля пів сантиметра. Далі беру склянку і з тіста вирізаю пончики. Розмір їхній залежатиме від вас. Хочете менших, беріть склянку, а чи виробку меншого діаметру. Хочете більших, беріть відповідно більшого діаметру. У мене склянка діаметром 8 см. І ось такою насадкою діаметром 3 см буду вирізувати у середині дірочки. Ще раз вам кажу, що це не обов'язково пончики мають бути ось таких розмірів, як у мене. Можете робити дірочки більші або дірочки менші. Можете робити самі пончики більші або менші. Це все залежить від вас. Тепер вибираю із середини ось це відрізане тісто і викладаю сформовані пончики на деко, застелене пергаментним папером. Викладаю їх далеченько один від одного, тому що вони будуть збільшуватися в об'ємі і аби не злиплися докупи. А ці маленькі пампушки, які вирізала із середини пончиків, викладаю теж на деко, застелене пергаментним папером, і з них будуть чудові, смачненькі міні-пампухи. Ну, викладаю я їх тому, що залишилося у мене ще вільне місце, але ви не накладайте на купу. Через півгодини ці пончики буду випікати у духовці. А для тих пончиків, що смажитиму, нарізала собі ось таких карток із пергаментного паперу. Ці картки викладаю на дошку, а на них викладаю сформовані уже пончики. Те тісто, що залишилося із дірочок, теж викладаю на дошку, застелену пергаментним папером. Його я ніде не діваю, бо з нього вийдуть дуже смачненькі міні-пампушки. Із цієї кількості тіста подивіться, скільки у мене вийшло.
І пампушок, і пончиків. Перші пончики підійшли, і в розігрітій духовці до 170 градусів буду випікати їх 20 хвилин. А коли пройде визначений час, витягну їх із духовки і одразу гарячі посиплю цукровою пудрою. А коли вони повністю остигнуть, то викладу їх на тарілку. І ось подивіться, які чудові пончики у мене вийшли. І хоч цими пончиками вже можна ласувати, у мене на розстойці ще багато їх. Тому у сковорідку наливаю олію. І коли олія в сковорідці закипить, викладаю сюди пухкенькі пончики разом із пергаментним папером. Папір зразу забираю, і пончики вже смажаться без нього. Це дає змогу при перекладанні із дошки у сковорідку не травмуватися пончикам і зберігати, тобто не втрачати свою форму. Смажитиму пончики на невеликому вогні, так, щоб вони не дуже присмажилися, щоб не пригоріли. І коли вони зарум'янилися з однієї сторони, перевертаю на другу. А коли вони успішно зарум'янилися із другої сторони, то вибираю їх із олії і викладаю на тацю, застелену салфеткою або паперовим рушником. Всі пончики посмажені, залишились тільки мені ось ці пампушки. Бачите, як вони гарненько підійшли на дошці, тож їх теж смажу в олії. Смажу я їх по тому самому принципу, що і пончики, і коли вони будуть зарум'янені з обох сторін, то вибираю їх на тацю, застелену паперовим рушником. Моя онучка з великим задоволенням їла тільки їх. Гарячі пончики і пампушки присипаю цукровою пудрою. А ще можете їх, знову ж таки, гарячими просто обваляти у цукрі піску. Ось такі смачні, пухкі, м'ягенькі гарбузові пончики я сьогодні готувала. І навіть якщо хтось не любить гарбуза, то повірте мені, тут він його не знайде. Бо мускатний горіх і мелена кориця чудово впоралися із своїм завданням. Запаху гарбуза тут зовсім немає, від нього у пончиках залишилася тільки користь. І скажу вам правду, що ще таких пухких пампухів, а чи пончиків я в своєму житті не готувала. Готуйте, друзі, і ви. І нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові! До нової смачної зустрічі! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!